Вітаю! Пропоную вам підсумувати вісімнадцяте вересня разом із командою Першого Подільського. Про головні теми дня далі у випуску. Володимир Зеленський відвідав Донеччину, зустрівся із воїнами, які беруть участь у Добропільській контрнаступальній операції. Під час спілкування із захисниками подякував за результати та відзначив їх державними нагородами. Була також доповідь головнокомандувача Олександра Сирського про перебіг операції, загальну ситуацію на фронті та майбутні плани.
Бажаю здоров'я. Шановні воїни, ну, передусім хочу вам подякувати за захист нашої держави. Знаю ваші кроки, Головком неодноразово доповідав мені деталі. Сам бачив ваших побратимів. Я хочу вам подякувати за вашу стійкість. Ви дійсно, дійсно приклад для Збройних сил України, для всіх воїнів наших сил оборони. Вдячний вам за вашу сміливість. Хочу подякувати вашим сім'ям за те, що підтримують вас. І від кожного українця, кожної українки вдячний вам за збереження України, нашої незалежності. Хотів а, разом а, з вами поговорити і привітати вас а, особисто. Нагородити, подякувати і потиснути руку. Я бажаю вам всім здоров'я, стійкості. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну. Слава Україні!
В Україну повернули тисячу тіл, які за твердженням російської сторони належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами ем ве ес будуть здійснювати всі необхідні експертизи та проводити ідентифікацію репатрійованих тіл, повідомляють в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Енергоефективність – це не просто спосіб зекономити кошти, це невід'ємна складова енергетики України. В час, коли ворог все частіше атакує критичну інфраструктуру, чимало закладів освіти, медицини переходять на альтернативні джерела живлення. Як приклад, Славутська громада. Там встановили сонячні панелі на одному з корпусів багатопрофільної лікарні.
Для медичних закладів безперебійність живлення є критично важливою. В умовах загроз, що існують перед єдиною енергосистемою в час війни та постійного зростання тарифів на електроенергію, змушують комунальні підприємства шукати альтернативу. Відтак, Славутська міська лікарня у партнерстві із громадською організацією «Екоклуб» та посольством Німеччини в Україні реалізували спільний проєкт по встановленню на даху одного із відділень лікарні травматологічному сонячної електростанції.
В цьому випадку підтримку надало посольство Німеччини в Україні, профінансувало частково цю станцію.
При цьому варто говорити про активність громади, про вплив місцевої влади, про керівництво лікарні, які виявили бажання, які показують активно свою позицію і впроваджують подібні проекти.
Громадська організація «Екоклуб» має понад сімдесят подібних реалізованих проєктів по всій Україні, в тому числі і там, де тривають обстріли. Для міської лікарні встановлення СЕС матиме беззаперечний економічний зиск.
Щодо витратності, питання доволі просте. Ми рахуємо техніко-економічні показники, і окупність орієнтовно цієї станції має повернутися всі вкладені гроші близько там трьох років термін повернення всіх інвестицій. При цьому, якщо рахувати, що громада в цю станцію вклала лише половину вартості станції, то це означає, що для громади кошти, які вона інвестувала в проект, повернуться за півтора року. Станція зазвичай працює близько двадцяти років, тому через півтора роки повернення інвестицій, ще там вісімнадцять років станція буде працювати на благо громади, економити кошти та забезпечити безперебійні живлення для даної лікарні.
Розповідаючи, на яких об'єктах Славути економічно вигідно встановлювати сонячні електростанції, Дмитро бачить перспективу у розширенні існуючої СЕС на лікарні.
Ми встановили лише п'ятдесят з копійкою кіловат, споживання значно більше, і тому нарощення потужності на лікарні я би поставив як першочергове рішення.
Як позитивний підхід у питанні енергозаощадження експерт наводить приклад встановлення СЕС на міському водоканалі.
Дуже класно працюють такі станції на водоканалах. Наскільки мені відомо, в Славуті вже працюють над цим рішенням, і це дуже круто, що не тільки ми реалізуємо проекти, тому що потрібно стукати в усі двері і намагатися використати будь-які можливості.
На придбання засобів реабілітації не обов'язково витрачати шалені кошти. У пункті прокату доступно узяти в оренду різноманітне приладдя безкоштовно. Хмельничани почали активно користуватися такою послугою та все частіше беруть в оренду засоби реабілітації як на короткий, так і на тривалий термін. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Різні види крісел колісних, милиць, ролаторів та інші види засобів реабілітації доступно взяти на прокат безкоштовно. Люди похилого віку найчастіше звертаються у міський територіальний центр соціального обслуговування.
Більшість людей бере тимчасово, інколи навіть крісло колісне беруть на два дні. Наші лікарні і амбулаторії зараз забезпечені засобами реабілітації, але їх не завжди вистачає. І не завжди є можливість з лікарні взяти, наприклад, той самий візок, привезти людину з дому.
Прокат засобів реабілітації доступний на півроку, однак строк користування можна продовжити. Аби скористатись послугою, потрібен перелік документів.
Видається на основі медичної довідки, це може бути довідка від лікаря, в тому числі від сімейного лікаря, може бути виписка з лікарні чи з травмпункту, а також індивідуальна реабілітаційна карта, якщо є група інвалідності. Але в довідці має бути обов'язково зазначено, який саме засіб реабілітації лікар рекомендує.
До пакету документів також входить копія паспорта, ідентифікаційного коду, і пенсійного, копія пенсійного посвідчення і довідки МСЕК, якщо вона наявна. Для внутрішньопереміщених осіб ще копія довідки В П О.
Якщо у людини з інвалідністю немає можливості прийти до установи самотужки, замість неї це можуть зробити рідні, знайомі, друзі та навіть сусіди. Таких історій доволі багато, зізнається представниця центру. Небайдужі містяни приходять на допомогу тим, хто не може дістатись самотужки.
Є випадки, коли ми підбираємо індивідуально засіб реабілітації, і людини немає. Ну, ми там враховуємо вагу, її фізичний стан, коли підбираємо, але він може не підійти. Тоді є можливість повернути і взяти інший засіб реабілітації. Довідка та сама, воно все залишається актуальним, просто іншу модель можна підіб-, можна, можемо підібрати.
Кількість тих, хто хоче взяти засіб реабілітації у прокат, побільшало. Нерідко за такою послугою звертаються й військові.
Трапляються у нас випадки, коли людина бере в прокат, наприклад, візок, через півроку повертає його і бере ходунки. Прийшла реабілітацію, і людина просто стала на ноги. Чи після ходунків беруть і палицю чи милицю для страховки і потім повертають.
Функція прокату працює лише для мешканців Хмельницької тергромади. Представниця центру каже, попит на таку послугу збільшується, адже не кожен може дозволити собі придбати власний засіб реабілітації. Однак із цією функцією пройти необхідне лікування може кожен, хто того потребує. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Тема насильства непроста для суспільства, але вкрай важлива. У Хмельницькому в одному із торгівельних центрів відкрилася виставка з інсталяціями, що спонукають замислитися над цією проблемою. Атмосфера експозиції занурює відвідувачів у серйозну та болючу реальність, про яку не можна мовчати. Детальніше у матеріалі.
Один із торгівельних центрів став місцем, де інсталяції говорять про найболючіше для людей. Експонати відображають реальні історії постраждалих, які передають різні прояви насильства – від психологічного тиску до фізичної агресії. Кожен крок серед об'єктів змушує зупинитися, замислитися, відчути біль та несправедливість. Виставка під назвою «Зламай тишу» створена громадською організацією «Дівчата» за фінансової підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги О О Н. Споглядати її можна з вісімнадцятого до двадцять п'ятого вересня з метою привернути увагу до проблеми, яка стосується тисячі українських родин, усвідомити масштаби знущань та закликати суспільство не проходити повз.
Чому ми обрали Т Р Ц «Оазис»? Ну, напевно, тому що тут дуже багато людей, тут дуже багато відвідувачів. Це один із, напевно, найвідвідуваніших наших закладів. Так, люди постійно тут є. І цим самим ми можемо долучити до цієї кампанії, долучити до цієї виставки якомога більше людей, щоб привернути їхню увагу саме до такого суспільно небезпечного явища, як насильство.
Більшість жертв домашнього насильства не звертаються до поліції через воєнний стан. Чоловіки можуть бути мобілізовані, а жінки за кордоном. Через це знижена статистика звернень. Проте цього року показники залишаються на рівні минулого. Працівники поліції опрацьовують понад тисячу викликів, яких тільки шістсот записаних у протоколах. Правоохоронці переконані, що після виставки кількість звернень зросте.
Домашнє насильство само по собі, їх є особливість, це те, що воно знаходиться е, циклічне. Друга особливість правопорушень в домашньому середовищі – це спадковість. сто відсотків всплеск домашнього насильства, звернень по домашньому насильству збільшиться. І причому, на, на мою думку, в рази збільшиться. Такі от заходи, вони іменно направлені на привернення уваги до проблематики домашнього насильства.
Інсталяція вже побувала двічі у Києві, а також у Житомирі, Рівному та Черкасах. Тепер її можна побачити у Хмельницькому. Окрім стендів з інсталяцією, встановлено дві інформаційні дошки з ку ар-кодом, за яким можна дізнатися, куди звертатися про допомогу.
До цих стендів у нас ще також є, якщо ми перейдемо за ку ар-кодом, у нас є відеотрансляція від наших ем, партнерів, відомих людей, акторів України, де вони розповідають більш детальніше такі випадки про е, гендерне зумовлене насильство і, власне, як далі діяти людям, які постраждали від нього.
Ця виставка показує реальність, яку не можна ігнорувати, звикати до насильства та закривати очі на нього. Говоріть про проблему, шукайте допомогу та підтримуйте тих, хто цього потребує. Анна Паюк, Перший Подільський.
До Дня працівника лісу в обласній військовій адміністрації відбулася зустріч із представниками галузі. Сергій Тюрін, голова Хмельницької обласної військової адміністрації, привітав лісівників із професійним святом та подякував за сумлінну працю, відданість справі і внесок у розвиток економіки області. Під час зустрічі кращих представників галузі відзначили почесними грамотами та подяками обласної військової адміністрації. Зокрема, почесним знаком Хмельницької обласної військової адміністрації за наближення перемоги нагороджено Василя Гончара, директора філії «Подільський лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України», за сумлінну працю, значний внесок у розвиток лісового господарства та з нагоди професійного свята. Музика здатна змінювати світогляд, формувати стиль і навіть створювати цілі субкультури. Лише сім нот, але безліч жанрів та інструментів, кожен із яких має свій неповторний голос. Серед них особливе місце посідає гобой – інструмент, що задає тон усьому симфонічному оркестру. Його історія бере початок у Франції, а сьогодні він залишається одним із найскладніших і водночас найліричніших інструментів. Саме за свій тембр гобой став улюбленцем композиторів, які довіряють йому найважливіші сольні партії.
Створений для класики, а не для джазу чи року, гобой – один із найскладніших духових інструментів. З'явився він у Франції всередині сімнадцятого століття. Проте історія...
Були піфійські ігри, були Олімпійські ігри і були піфійські. Піфійські музиканти змагалися між собою. Між собою. Тобто кілька днів вони проходили, і музиканти були одночасно композиторами. Зараз достатньо вивчити нотну грамоту і пройти якийсь експрес-курс ансамблювання, і можна сісти в оркестрі і грати. От ми Бетховена граємо чудову музику, шедевральну. А раніше сам виконавець був композитором.
Інструмент має насичений, співучий, теплий, проте дещо незвичний носовий тембр, що нагадує звук дудочки. Саме за ці темброві особливості композитори у своїх партитурах довіряють йому озвучувати сольні партії.
Гобой – ліричний інструмент дуже часто, і для нього пишуть в основному мелодійні, мелодійні. Він відповідає за, знаєте, за, за енергію, за відновлення, тому що якщо кларнет і флейта у нас вважаються такими більш потойбічними інструментами, бо кларнет навіть знаходили в гробницях фараонів, їх ховали, щоб вони їх там супроводжували в тому потойбічному світі. То гобой на противагу, він, він символізує життя, відновлення, воскресіння. Тому що ці дві тростинки, вони, ну, дві пластинки, вони настільки вібрують між собою, вони ну, оновлюють. І, і композитори це використовують весь час.
Гобой складається з трьох частин – верхнього і середнього коліна та розтруба. Механіка гобоя вважається однією з найскладніших серед духових інструментів. Вона складається з двадцяти двох — двадцяти чотирьох мельхованих клапанів, покритих сріблом, нікелем або позолотою. Та головна родзинка інструменту – тростинка.
Гобой і валторна внесені в книгу Гіннеса як самі складні духові інструменти. Самі, ну, от їх володіння складне. Тому у нас не, в цілому в Україні теж небагато гобоїстів, тому що це потребує дуже багато часу, і ці тростинки зробити, вони недовго грають. Вони, знаєте, ну, два тижні і все, і треба нову робити, а ну, це складно.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У критичній ситуації перші хвилини можуть стати вирішальними. Саме тому базові знання з надання домедичної допомоги важливі для кожного. Хмельничани зізнаються, пригадують основи ще зі шкільних уроків. Утім, не всі впевнені, що зможуть правильно діяти в екстрених обставинах. Водночас наголошують, такі навички здатні врятувати життя і навчитися їм ніколи не пізно.
Ні, не вмію.
А як думаєте, чи важливо вміти надавати?
Так, важливо.
Чому?
Тому що може в будь-який момент що статися і важливо допомогти окружаючим.
Є різні ситуації, можна опинитися в ситуації, де якійсь людині стане зле, а ви там будете вдвох. Це дуже необхідно і на теперішній час це, напевно, головне, що має бути.
Ну, зараз така ситуація, що потрібно мати навики, тому що не знаю, що може статися.
Залежить від, від того, що людина не загине, якщо не вчасно надати медичну допомогу першу.
врятує людині життя.
Чого важливо? Тому що зараз такий час настав, що потрібна людина, та якби побачила, от, е, зігнулася жіночка, треба піти запитати, а може людині погано, і чим можна допомогти.
Ну, я фармацевт за освітою, е, ну, можливо, не в повній мірі, але вмію так.
А чому важливо вміти надавати першу допомогу?
Ну, особливо в цей час, коли може, можливі е, будь-які руйнування, може знадобитися, в принципі, в будь-який момент будь-якій людині. Я вважаю, що це потрібно вміти кожному.
Таким вісімнадцяте вересня побачила інформаційна команда Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах ще більше інформації про головні події та актуальні теми, що нас оточують. Дякую, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі у наступних випусках.